Кожен кінець — це початок чогось нового. Сьогодні ми прощаємось зі старим, щоб відкрити двері у майбутнє. Магазин Strikeshop у Києві на вулиці Набережна Лугова, шість А припиняє свою роботу. Тобто ми переїжджаємо і будемо раді вас бачити за новою адресою, яку скоро вам повідомимо. Переїзд — це не просто переміщення речей, це шанс розпочати із чистого аркуша. Новий простір, нові можливості, нові мрії. Ми постійно вдосконалюємося і розвиваємось, тому це нагода стати ще кращими. Будемо раді чекати на вас у нашому новому магазині, де ми продовжимо радувати вас, як і раніше, але вже з новим натхненням. Новий і більший простір, більше місця для вибору якісних товарів та зручних покупок, ще більше асортимент товарів. Готуємо для вас нову локацію, де ви зможете легше знайти нас, зручніше добратись та зайти в гості.